Кияни не раз ставали свідками того, як діловий Хрещатик перетворювався на гомінке містечко. Ще у травні до Дня міста молодіжне об'єднання «Скаути Києва» провело ярмарок соціальної активності, де пропонувалися абсолютно різні ініціативи.
Табори для дітей-сиріт, розважальні майданчики, настільні ігри, тобто все те, що підприємства і громадські організації на безкоштовній основі могли запропонувати представникам територіальної громади.
27 молодіжних організацій захистили 29 найрізноманітніших програм. На їх реалізацію місто передбачило 1 мільйон гривень.
У нас дуже цікаві проекти, наприклад, були подані щодо підтримки талановитої молоді. Це «Золотий кадровий резерв столиці», «Бізнес-квест», «Здоровий і успішний». Дуже багато проєктів спрямованих на саме залучення молоді і дітей до здорового способу життя.
На День Незалежності головна вулиця столиці приймала ярмарок інтелектуального капіталу. А восени молодіжний інноваційний форум презентував свої ідеї в стінах КМДА. Проект «Золотий кадровий резерв столиці» особливо відзначило журі. Одне з його завдань – допомогти талановитим киянам зорієнтуватись в потоці нової інформації.
Кожного дня ми по 10 новин всіляких викладуємо, і вони можуть самі розвиватися. Інший пріоритет – це працевлаштування. Ми спілкуємося з крупними роботодавцями в Україні, і саме для найкращих учасників у нас є безпосередня домовленість про працевлаштування.
Національно-патріотичне виховання – ще один успішно захищений проект. Інші програми вчать малечу толерантно ставитись до ВІЛ-інфікованих ровесників. Молодих людей і дітей разом у Києві майже 1,5 мільйона. У березні-квітні буде оголошено наступний конкурс. Минулорічні учасники вже готують нові пропозиції. Оксана Дупак, Костянтин Саренок, телеканал «Київ».